Вітаю, друзі, на моєму каналі. Часто люди зустрічаються з такою проблемою, як падіння тиску в системі опалення. Одразу вам хочу сказати, що не потрібно панікувати, можливо, це всього-навсього банальна причина. Причина в тому, що ви не перевіряєте і не контролюєте тиск в розширювальному баці котла, який може знаходитися безпосередньо або в котлі, або біля котла. Все залежить від того, як було змонтована система опалення або від конструкції котла. Так, друзі? Дивіться, які маніпуляції потрібно для цього зробити. Перекрити крани на котел, так, якщо ми такі маємо. Звісно, тут у нас поки така врем'яночка у замовника, ми про це зараз не говоримо. Знімаєте кришку, так, кришку котлову. Зрозуміло, що вимкнули котел з мережі, якщо це електричне, якщо це газовий, ви також його вимкнули з розетки, перекрили газовий кран, закрили крани на котлі, скинули тиск до нуля. Потім ви маєте ось розширювальний бак. Якщо ви бачите, ось сіренький такий розширювальний бак. В ньому є така заглушечка, так як на велосипеді, на автомобілі, ви її викручуєте, берете звичайний автомобільний компресор і підкачуєте до тиску 1 атмосфера. Це якщо в випадку в тому, що якщо ваша система працює з тиском приблизно 1,3-1,5 атмосфери, друзі. Так що не панікуємо, просто перевіряємо тиск в розширювальному баці і підкачуємо його. Бажано, друзі, підкачувати або перевіряти його раз на рік. Так що так, не панікуємо, все буде добре. Дякую за перегляд.